Підготовка до грамоти звук Т. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по країні звуків. Для початку пропоную пограти у гру «Дай правильну відповідь». На екрані буде зображено 4 картинки. Ви повинні відібрати одну правильну. І так, починаємо. Не кавун. Огірок. Не слон. Бегемот. Не шапка. Сукня. Не холодне. Вогонь. Не стільчик. Шафа. Не яблуко. Груша. Молодці! Для того, щоб наш ротик добре попрацював сьогодні, нам треба його розім'яти. І для цього нам потрібен ланцюжок чарівних слів. Ми з вами будемо промовляти слова, які дуже схожі за своїм звучанням. Наприклад, дуб, зуб, дуб, зуб, дуб, зуб. А тепер спробуйте самостійно. Жив собі молоток непосида. Щодня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу запросили його до дитячого садочка відремонтувати стільці, столи і лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садочку. Т, Т, Т. Звук молоточка непосиди звучить Т, Т, Т. Пісеньки не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Звук молоточка непосиди можна почути і вимовити Т. Що робить ротик, коли ми вимовляємо звук Т? Так, ротик відкритий, язик за верхніми зубками. Коли ми вимовляємо звук Т, то ніби починаємо стукати молоточком Т, Т, Т. А зараз ми пограємо у гру «Злови звук Т». Я буду промовляти різні звуки, а ви, коли почуєте звук Т, один раз плесніть у долоньки. А якщо будете чути інші звуки, будете тихенько сидіти. І так, починаємо. А, М, Т. О, Н, Т.
І, У, Т, И, М, Т, Е, Т. Молодці. Для того, щоб ми з вами побачили звук Т, на письмі його зображують буквою Т. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Вправа звукові рядки. Давайте спробуємо разом з великим котиком протягнути голосно звук Т, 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 Т. А зараз з маленьким котиком тихенько протягнемо звук Т. Т, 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 Т. Вправа слова рими. Слухайте уважно чистомовки, повторюйте за мною та додавайте слова рими. Та, та, та спіймали кота. Ат, ат, ат крокує солдат. Ту, ту, ту вартовий на посту. Ут, ут, ут розкрився парашут. То, то, то граємо в лото. От, от, от за штурвалом пілот. Ти, ти, ти треба в школу іти. Ит, ит, ит в морі плаває кит. Ну а зараз у нас гра подорож. Давайте сьогодні відправимо в подорож діток, ім'я яких починається зі звука Т. Тетяна, Оленка, Тимофій, Петрик, Тамара, Захар, Тимур. Гра «Звуковий потяг». Давайте розмістимо слова у нашому вагончику. На першому місці будуть їхати слова, назва яких починається зі звука Т. А на другому місці будуть їхати слова, назви яких закінчуються на звук Т. Трава. Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук Т в ньому знаходиться на початку слова. Кіт.
Ну а це слово буде їхати на другому місці, тому що звук Т в ньому знаходиться у кінці слова. Трактор. Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук Т в ньому знаходиться на початку слова. Салат. Ну а це слово буде їхати на другому місці, тому що звук Т в ньому знаходиться у кінці слова. А тепер самостійно спробуйте знайти місце у нашому вагончику для слів робот та телевізор. Ось і відбулось наше знайомство зі звуком Т. Я пропоную вам вдома знайти предмети, назви яких починаються або закінчуються на звук Т. А також пропоную вам разом з батьками намалювати та розфарбувати буковку Т. І надішліть мені фотозвіт. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші малюнки. Ви були сьогодні молодці! До нових зустрічей!